Стала школа номер сто вісімдесят сім, збудована тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за типовим проєктом на тисячу триста двадцять учнів. Її архітектура – це символ функціональності, чіткі лінії, простора територія, окремий спортивний майданчик. Поруч із нею звели одразу три дитячі садки, що давали можливість працюючим батькам не хвилюватися за дітей. Власне, ця придуманість і була частиною радянської урбаністичної концепції «Місто для життя». Медична інфраструктура також з'явилася доволі рано.
Можна планети, планети поселились.
На вулиці Солом'янській, сімнадцять спорудили районну лікарню номер чотири з поліклінікою. Сьогодні тут функціонує Київська міська клінічна лікарня номер чотири і філія медико-санітарного центру, де обслуговується більшість мешканців масиву.
Едем, короче. Э, я еду.
Це один з небагатьох закладів, який зберіг як первісну функцію, так і фасадну естетику.
Короче, ТП.
Також на масиві діяв торговельний центр, двоповерхова радянська комерція, де розташовувались гастропобутові послуги, промтовари. Його об'ємна архітектура навіть сьогодні виглядає нетривіальною.
Или Березки.
Хоча за останні десятиліття інфраструктура